Так, продовжуємо тему стосунків з Богом, тобто стосунки Бога з різними людьми. Є Бог, який відноситься до язичників згідно совісті. Написано, Бог судить язичників згідно їх совісті. І ще раз повторю, це не означає, що вони мають можливість оправдатися. Оправдання нема. Якщо людина щось зробила не по совісті, навіть якусь саму маленьку дрібничку, прийде прокляття в її життя. Крапка. Це стосунки, які зведені до абсолюту. Він не судить, Господь не судить. Навіть якщо з точки зору закону це останній гріх, який заслуговує смерті. Але якщо це людині по совісті, там, не знаю, помститися, вбити когось, да, не знаю, навіть жінку забрати чиюсь. Згадайте історію, до речі, Давида. Пам'ятаєте? Вірсавія. Що Господь зробив? Він послав пророка до Давида. І що пророк зробив? Вскрив його оцю совість. Вскрив, і Давид сам себе осудив. Тобто він сказав, така людина, яка це зробила, заслуговує смерті. Потім пророк каже, це ти, та людина. І от з того моменту Давид усвідомлює свій гріх. До того він сліпий. Дуже показова річ. Так само Ісус що робив? Хто без гріха, хай перший кине камінь. Він вскривав совість людську і каже, вони відійшли, осуждаємі своєю же совістю. Але зрозумійте, тепер йде мова про закон. Що робить закон? Закон нам розказує, що правильно, що неправильно, що можна, що не можна.
Він покриває нашу совість. Тобто, коли в тебе є зовнішній суддя, зовнішні правила, зовнішні речі, по чому судити, ти перестаєш слухати свою совість. Тобто духовно, ота як Мойсей накрив свою голову покривалом, так само на наше серце лягає покривало, яке ми рано чи пізно просто перестаємо слухати свою совість, бо в нас є зовнішній суддя. В нас є зовнішнє правило, по якій ми судимо, ми оцінюємо. Нам наша совість вже не потрібна, щоб судити. Життя під законом, життя стандартного єврея, совість покрита, совість не пікає. Вона не мертва, але її ніхто не слухає. Вона нічого не рішає. Рішає зовнішня поведінка. Неважно, що тобі совість говорить. Але якщо закон каже так, значить так. Оцінка всього зовнішня. В цього способу стосунків з Богом є так само, є плюси, є мінуси. Великий мінус, що ти себе не слухаєш. Ти мертвий для себе. Ти черствий для себе. Під законом є перша частина закон, це роби, це не роби, і будуть такі наслідки. Друга частина – це жертва. Тобто, якщо ти це зробив, заплати жертву, і ця жертва покриє твоє беззаконня, покриє твій поступок. Що це значить? Правила дорожнього руху. На червоний їхати не можна. Обганяти, де сплошна, не можна. Але, якщо ти хочеш це робити, просто приготуй гроші, які ти заплатиш штраф. Все. Тобто це не є абсолютно не можна. Це є правило, але за порушення цього правила, як це, є ціна. І тут нема абсолютного прокляття, тобто ти порушив все. Ти заслуговуєш смерті, там є речі, за які розплата смерть. Ти вже там вівцями, жертвами, ще якимось там не обійдешся. Але так само в законі є, якщо щось, біжи в храм, хапайся за роги жертвенника.
І навіть смерть тебе не настигне. І ті, хто бігли тебе вбити, вже не мають права з тобою нічого зробити. І ти можеш відправитися, є такі, як це, міста убіжища, да? В які можна було сховатися від розплати, від тих, хто тебе шукає, ну, шукає смерті тобі. Тобто закон поруч з наказанням за гріх має жертвенну сторону. І це теж закон, це комплекс, його не можна один від одного відділити. Тобто, якщо ти порушив закон, заплати. І для нормального єврея логіка проста. Навіщо мені? Просто мені дотримуватись закону дешевше. Але якщо я хочу, ну це буде дорожче. Я зразу готую гроші, щоб заплатити, розумієте, да? Підготував гроші на штрафи і тепер ганяй. Все нормально. Вони прийдуть, ти їх заплатиш. І ви в розрахунку. Воно трошки таке лицемірне, але закон, якби це дітоводитель, це він підводить до Христа. Він не мав бути на постійно. Він мав показати зовнішню сторону, як правильне серце мислить, поступає і діє. Що світлофор, для чого правила дорожнього руху? І суть правил, да? Дух правил, щоб уникати аварійних ситуацій. Все. Якщо ти посеред ночі їдеш, нікого немає, в тебе червоне світло десь посеред поля, там, скажімо, да? Або навіть посеред міста. Червоне світло, нікого взагалі немає. В Бразилії, до речі, так і їздять. Стемніло, все, ніхто на червоне світло не зупиняється. Ну, але це питання безпеки для них. Бо коли ти зупинився вночі на червоне світло, можуть відкрити дверку, викинути тебе з машини. <laughs> От. Тобто там ніхто не зупиняється. Але в чому суть? Тобто твоя задача не створювати аварійних ситуацій. Якщо нікого нема, їдь собі спокійно, навіть червоне світло, ти аварійної ситуації не створив.
Закон не для буквоїдства, не для того, що, ну, бач, червоне, ну, все, штраф, ну, що ж ти хочеш. Типа, ми тут ні при чому, розумієте? Міліція такі, ми хороші. Це чисто, чисто закон, все, тут, вибач, ну, я тебе люблю. <laughs> Да? Я тебе поважаю, але штраф випишу. З посмішкою. От. Тобто ми умиваємо руки, да? І оцей закон, він сліпий, взагалі сліпий. Ми не маємо відношення до людини. Людина може бути хорошою, але вона порушила закон, вона сяде в тюрму. Крапка. Закон сліпий. І закон не предназначений для того, щоб отак буквоїдствувати, щоб зовні його якби сприймати. Справжня суть закону, і наш Господь його дав, щоб ми зрозуміли його дух, щоб ми зрозуміли його суть, щоб ми зрозуміли, от так людина, яка любить Бога, людина, яка повна любові, от десь отак вона себе веде. Щоб ми по зовнішньому, як Ісус сказав, по плодам пізнаєте їх, щоб ми по зовнішньому зрозуміли, що от воно, от так, от так десь щось наближене до нового. Вникай, як це Ісусу Навину, да, вникай в себе і в Писання, в Новому Завіті, в Слово Боже. Вникай і зрівнюй. Щоб не було сліпе зовнішнє тільки християнство, і щоб не було таке сліпе внутрішнє язичництво, а щоб це був реально живий син живого Бога. І стіна плача тут ані до чого. Кланятися, записочки туди тикати, в надії, що Бог почує, можна. Але є путь кращий. І про нього в наступній серії. Будьте благословені.